Добрий день, Надія Шуляк, юридична компанія Краун. Сьогодні ми поговоримо про перевірку об'єктів інвестиційної діяльності, об'єктів інвестування. Наприклад, вас щось зацікавило, і ви думаєте, а чи придбавати це майно чи ні, майно або певні активи. Я би радила в даній ситуації перевіряти даний об'єкт, в залежності від його виду і його стан, за останні щонайменше 3 роки. Чому 3 роки? Тому що це стандартний строк позовної давності. В більшості випадків саме протягом цього строку можуть виникнути якісь претензії кредиторів або осіб, права яких порушено щодо цього об'єкту. Я би радила перевіряти, наприклад, щодо об'єкту нерухомого майна, не тільки статус самого об'єкту, тобто мається на увазі, що, от, наприклад, нас цікавить квартира. Що з цією квартирою? Яка в нас історія придбання цієї квартири? З чого вона складається? Який стан вона має? Чи не перебуває вона в судових спорах? Чи не перебуває вона під податковою заставою? Чи немає на неї якихось обтяжень, обмежень? Також необхідно перевіряти і саму особу, яка пропонує вам до інвестування даний об'єкт або до придбання даний об'єкт. Ви повинні перевірити, чи немає судів у цієї особи, наприклад, з сусідами. Тому що інколи виникають такі неочікувані ситуації, які в подальшому спричинять додаткові витрати або навіть недійсність укладеного договору. Тому при перевірці об'єкту інвестування перевіряйте не тільки сам об'єкт, але і суб'єкта, який має права на даний об'єкт. З вами була Надія Шуляк, юридична компанія Краун. Залишайтесь з нами.